Всім привіт! Буквально сьогодні, коли я шукав необхідну мені інформацію в мережі інтернет по соціальній темі, мені на очі попався законопроект дев'яносто нуль чотири. І коли я ознайомився з ним, я зрозумів, що найближчим часом до Верховної Ради на голосування паде цей законопроект, який дає можливість пенсійному фонду на законодавчому рівні призупиняти виплати пенсій пенсіонерам, які виїхали за кордон. І, як завжди, такі законопроекти мало публікуються, мало інформації про них, але ж все-таки вони просуваються пенсійним фондом задля того, щоб зберегти знову ж бюджет пенсійного фонду і менше виплатити пенсії нашим громадянам. Я би, мабуть, сказав не те, що менше виплатити пенсії, а виплатити пенсії тим, хто залишається на території України. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам більш детально розповісти про ці всі нюанси, про це, цей законопроект, розказати, коли він вступить в силу, які нюанси цього законопроекту та як будуть відбирати пенсіонерів, які виїхали за кордон, і призупиняти їм виплати пенсії. Поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб». На сьогоднішній день, якщо пенсіонер виїхав на тимчасове проживання за кордон, виплата пенсії не припиняється. Разом з тим, на розгляді Верховної Ради перебуває законопроект дев'яносто нуль чотири про надання пенсійному фонду доступу до інформації про перетин громадянами кордонів України. Хочу зробити наголос саме на цій фразі – надати пенсійному фонду доступ до інформації про перетин громадянами кордонів України. Тобто пенсійний фонд по кожному пенсіонеру буде отримувати автоматичну інформацію про те, що пенсіонер перетинає кордон, і ця інформація буде фіксуватися в пенсійному фонді. Або ж перетнув вже кордон і зараз перебуває за кордоном. Тобто цю фіксацію інформації перетину кордону для чогось готують. І законопроект, от ви можете побачити, зареєстрований буквально недавно, він свіженький, восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року, ну як свіженький, вже майже два місяці йому, але він вже проходить стадії підготовки, коригування, підписів та найближчим часом буде наданий в Верховну Раду на голосування. Йдемо далі. На жаль, війна робить свою справу. Люди шукають прихисток в інших країнах. Звісно, за кордоном переважно виїхали жінки працездатного віку разом з дітьми, але і певний відсоток пенсіонерів, які також залишили країну. Поки невідомо, хто повернеться, а хто ні. Те саме стосується і тих, хто залишився по той бік лінії фронту. В наявних умовах важко давати прогнози і доволі складно здійснювати точний облік таких осіб. Частина людей, які виїхала за кордон чи залишилась на окупованих територіях, все ще обліковуються в Пенсійному фонді України.
Але рано чи пізно може постати питання про тимчасове призупинення нарахування таким особам пенсій до з'ясування обставин. І хочу сказати, що таке вже було з дві тисячі чотирнадцятого року, коли пенсіонери з Д Н Р та Л Н Р повинні були проходити ідентифікацію в Ощадбанку кожні шість, а потім дванадцять місяців. Якщо ідентифікація не проводилась вчасно пенсіонерам в Ощадбанку, то виплату пенсії призупиняли. При цьому пенсіонер міг звернутися до пенсійного фонду, щоб поновити виплату пенсії та отримати недовиплачену пенсію після його відсутності ідентифікації. Як же ж буде в цьому законі, поки що невідомо, але явно видно, що уряд і пенсійний фонд готує в рамках економії бюджету пенсійного фонду, готує на законодавчому рівні такі моменти, що вони будуть фіксувати пенсіонерів громадян України, які проживають за кордоном тимчасово, якось будуть проводити їх ідентифікацію, можливо, навіть також, як і раніше, на протязі кожних шість або дванадцяти місяців вони повинні будуть провести ідентифікацію на території України. І якщо ідентифікацію не будуть про-, про-, проходити, то з якимсь часом пенсію можуть навіть і призупинити нарахування. Як же буде з пенсіонерами, які залишились по той бік фронту, то з ними така ж сама історія. Невідомо, що буде з ними далі, але явно видно, що пенсійний фонд якось буде ідентифікувати пенсіонерів та призупиняти нарахування пенсій, якщо не буде ідентифікації. Як буде проходити ідентифікація, наголошую, ще невідомо. Чекаємо на сам текст законопроекту. Також хочу сказати, що підписуйтесь на наш YouTube канал, ми не пропустимо цю тему і як тільки буде законопроект ухвалено, то ми вам більш детально про нього розповімо. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб.